Вітаю вас на малюванні! Сьогодні ми з вами будемо малювати листопад, але для початку послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Осінній клен». Знов золоті листочки клена летять на землю і на мене. Такі тендітні та сумні. Летять, кружляючи крилато, і мов сліди качиних лапок, лягають тихо на землі. Любі мої, а ви в осінню пору року листочки збирали? Ви милувались листопадом, кружлянням різнокольорового листя? Воно так гарно падало, один за одним листочок. Тож пропоную і нам намалювати листопад, щоб узимку милувалися красою осені різнокольорового листочка. Тепер давайте з вами виконаємо пальчикову вправу. Ставимо долоньки один до одного, розставляємо пальчики і починаємо. Привіт, мізинчик! Привіт, безіменний, привіт, середній, привіт, вказівний, привіт, великий. І знову. Привіт, мізинчик! Привіт, безіменний, привіт, середній, привіт, вказівний, привіт, великий. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водою, фарби коричневого кольору, це буде наше дерево, жовтий колір, помаранчевий та червоний. Беремо наш пензлик. І в наші кольори я подобавляю ось трішечки водичку, по капельки. Жовтий, помаранчевий, червоний та капельку в коричневий. Так, ось тепер я набираю фарбу. Спочатку коричневу. Я буду малювати наше деревце.
Ось отак от. Ось отак от. Ось таке деревце буде у нас. Ось. Зараз добавлю ще трішечки водички. Так. І починаємо з вами малювати гілочки. Ось отак от. Отак от. Ось таке деревце в мене буде казкове. Десь наведу трішечки. Ось таке казкове деревце в мене вийшло. Так. Ну, ось так. Тепер будемо з вами малювати наші листочки. Щось трішечки ще подобавляю фарби, водичку. І почну з жовтого. Набираю жовту фарбу і буду робити ось отакі невеличкі, якби відбитки, що це листочки, по всьому аркушу паперу. Можна зробити в хаотичному стилі.
Давайте додамо трішечки сюди. Щось на деревах ще трішки залишилося. Ось так, злегка. Так. Тепер давайте візьмемо з вами другого кольору фарби. І тепер ось такі оранжеві листочки ми з вами залишаємо. Ось так от. І ось трішечки на дереві залишу. Тепер давайте візьмемо. А тепер давайте беремо з вами червону фарбу. Пропоную ще додати жовтого. Щось мені кажеться, що його мало. Ось отак от. Більше ось отут на полу. У нас же ж листочки вже опали. Ось отак от. Ось такий листопад вийшов у мене. До зустрічі вам!